Кросівки Saucony Peregrine 13 GORE-TEX. Вони призначені для trailrunning, тобто бігу по бездоріжжю. І вони сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! По-перше, кросівки мають міцну та надійну верхню частину із сітки та синтетичних матеріалів. Ця конструкція забезпечує відмінну вентиляцію і захист від вологи. По-друге, кросівки оснащені підошвою PWRRUN Plus. Ця підошва забезпечує комфортну амортизацію і відмінне зчеплення з будь-яким типом поверхні. По-третє, кросівки мають протектор PWRTRAC з шипами. Ці шипи забезпечують відмінне зчеплення з мокрою і сухою поверхнею, а також з камнями і корінням. Я протестив ці кросівки на всіх типах поверхні, включаючи лісові стежки, кам'яні гори або вологі болота. І ці кросівки справились з цим на відмінно. Якщо ви шукаєте якісні кросівки для trailrunning, то я вам рекомендую Saucony Peregrine 13 GORE-TEX. Вони підходять для будь-якого типу поверхні. В описі до цього відео я залишу на них посилання, де ви зможете їх замовити та більш детальний опис прочитати. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Цьомаю, ваш любий MERYL.